На годиннику три кванти опівночі. Саме час розповісти вам про книгу Джеральда Брома «Викрадач дітей», яку мені надіслали з видавництва Nebo BookLab Publishing. Дуже вдячний видавництву за те, що вони видали цю книгу українською, оскільки я обожнюю творчість БРОМА, а «Викрадач дітей» вважаю взагалі найкращим його романом. Вперше я читав цю книгу досить давно, ще до повномасштабного вторгнення, а зараз перечитав українською, і мої враження від книги стали тільки кращими. У нас вийшло повне видання, в якому переклад робився з оригінального тексту БРОМА. Крім того, в цьому виданні є його ілюстрації до книги. Так, Бром не тільки письменник, а й відомий художник-ілюстратор, і в нього є власний оригінальний стиль. І ці ілюстрації дуже гарно доповнюють атмосферу створеного автором світу. В цілому якість нашого видання мені дуже сподобалась. На початку книги є звернення до українських читачів, а наприкінці є цікава післямова автора про цю книгу та етапи її створення. Це відео умовно розбите на дві частини. В першій частині відео я розповідаю про оригінальну казку Пітер Пен і Венді, як вона з'явилася та свої враження від неї. Також, думаю, вам буде цікаво, які саме рядки звідти наштовхнули БРОМА на створення більш дорослої та похмурої версії цієї казки. А в другій частині відео я розповідаю про роман «Викрадач дітей», і оскільки в ньому є різні сюжетні лінії, які зачіпають минуле та сьогодення, то розповідаю максимально без спойлерів, стисло про свої враження від книги, щоб не зіпсувати вам читання. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом прогуляємося по чарівному острову Авалон, де живуть Пітер Пен та його друзі й вороги. Історія появи казки «Пітер Пен і Венді» Джеймса М. Баррі та як Бром перетворив цю казку на роман «Викрадач дітей». Оригінальний персонаж Пітера Пена був створений шотландським драматургом і новелістом сером Джеймсом М. Баррі. Він уперше з'явився в романі для дорослої аудиторії під назвою «Маленький білий птах» тисяча дев'ятсот другого року, а потім став головним героєм у повнометражній п'єсі «Пітер Пен або хлопчик, який не хотів вирости», яка дебютувала в Лондоні у тисяча дев'ятсот четвертому році і відразу здобула успіх. Пізніше автор розширив цю п'єсу на роман «Пітер Пен і Венді», опублікований у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Персонаж Пітера виріс з історій та ігор, які Баррі вигадував для п'яти синів своїх друзів Сільвії та Артура Девісів. Він розповідав їм свої перші історії про Пітера Пена, і деякі з яких були включені в глави роману «Маленький білий птах». Я читав історії про пригоди Пітера Пена, бачив екранізації і навіть максимально добрі та чарівні диснеївські перекази цієї історії все одно викликали в мене відчуття чогось трохи тривожного.
якогось прихованого темного боку цієї історії. І саме це мене в ній приваблювало. Якась похмура таємниця, що ховається між рядками тексту та між кадрами фільмів. Мені постійно здавалося, що ця історія, якби трохи її змінити, могла б стати чудовим атмосферним темним фентезі або похмурою містичною казкою. І головне, я вважав і вважаю, що це казка для дорослих, а не для дітей. І не я один такий унікальний, хто відчував ще одну історію про Пітера Пена, приховану між рядками оригінального твору. Відомий американський художник-фантаст, знаменитий готичною темною естетикою своїх робіт, ілюстратор книг, письменник і художник-постановник фільмів у жанрі фентезі та жахів Джеральд Бром теж це відчув. Поштовхом для створення роману став один єдиний рядок з оригінальної казки, яку Бром перечитував вже будучи дорослим. І його сумніви викликав рядок, приблизний переклад якого звучить так. Коли вони, здається, дорослішають, що суперечить правилам, Пітер їх проріджує. І от тоді Бром замислився, ставлячи собі похмурі питання, чи Пітер їх вбиває, як проріджує стадо, скільки дітей він викрав, скільки з них загинуло, яку правду він приховує від них. Бром розповідав, що часто згадував це слово «проріджує», і воно постійно повторювалося в його голові. І от саме цей рядок і це слово повністю змінило його уявлення про Пітера Пена від безтурботного пустуна до чогось значно більш складного, похмурого та зловісного. Ця думка стала поштовхом для створення роману, де Бром намагався зняти завісу доброї ліричної прози Баррі та показати, що щастя для всіх даром не буває. Перший поштовх або ідея ще не значить, що книга буде написана. Взагалі нічого не значить. Але Бром не відступив і взявся за створення книги. Це було довго та досить важко. Про це він пише у передмові до книги. Бром не тільки письменник, а й відомий у всьому світі художник, тому книга одночасно писалася і малювалася. Як він казав у декількох інтерв'ю, інколи першими з'являлися ілюстрації, саме вони штовхали вперед розвиток історії. А інколи навпаки, спочатку з'являвся текст, який надихав на створення ілюстрації до відповідної сцени або героя. У дві тисячі дев'ятому році Бром випустив свій роман «Викрадач дітей», який став яскравим прикладом його творчого підходу. Ця робота є такою похмурою ревізією відомого міфу, що переосмислює добре відомих персонажів у абсолютно нових, часто дивних, химерних та похмурих обставинах. Джеральд Бром «Викрадач дітей. Мої враження від книги».
Книга «Викрадач дітей» Джеральда Брома – одна з найкращих книг, прочитаних за все моє життя. Вона стоїть на одній полиці з «Уявний друг» Стівена Чбоскі, «Фіаско» Станіслава Лема, «Небудь-де» Ніла Геймана тощо. Роман Брома та оригінальну казку пов'язують хіба що спільні імена та фабула, де загадковий хлопчик Пітер Пен забирає дітей на далекий чарівний острів, обіцяючи їм щасливе життя. Історія починається з підлітка на ім'я Нік, який живе в бідних, сповнених злочинності кварталах Нью-Йорку. В нього немає батьків, а живе він разом з членами банди, яких колись його мати привела додому. В нього вкрай складне та суворе життя. Ніку всього чотирнадцять, він худорлявий підліток, який погано росте, бо не доїдає, та не має грошей на лікаря. Над ним знущаються абсолютно всі, включно з членами банди, і піти йому нікуди, тому залишається тільки терпіти та допомагати їм з незаконними справами. Але одного дня терпець уривається, і тепер йому нічого не залишається, як тікати. Здавалось би, в нього був надійний план, але вибратися зі сповнених криміналу повій, озброєних бандитів та людей, що приймають різні речовини кварталів, вкрай непросто. І, можливо, все закінчилось би його смертю, якби не викрадач, який прийшов в Нью-Йорк, щоб знайти дитину, підлітка. Викрадач на ім'я Пітер – це дуже цинічний, стрункий молодий хлопець, який, сидячи на дереві, спостерігає за Ніком. Він більше схожий на хижака, що висліджує жертву, ніж на того, хто хоче допомогти. Але насправді в Пітера є мета, теж досить цинічна, але саме ця мета може дати Ніку шанс. Пітер вміє бути веселим, смішним, граючись перемагає ворогів Ніка, ще й насміхається над ними. І паралельно Пітер розповідає історії про далекий острів Авалон, де ніколи не закінчується дитинство, де немає дорослих, які будуть вказувати тобі, що робити. Не треба виживати й голодувати, там є справжня магія, а в лісах живуть дивовижні казкові істоти – феї, гобліни та тролі. І не тільки вони. Ніку з Пітером комфортно та спокійно, навіть весело, а головне, що Пітер пропонує вихід – відправитися з ним на острів Авалон. І для Ніка це дійсно єдиний вихід. У книзі «Викрадач дітей» Пітер забирає вразливих дітей-підлітків, тих, хто живе серед злочинності, на вулицях, з батьками-алкоголіками, потерпає від насильства тощо. Це діти з самого дна суспільства, яким просто нікуди подітися, і вони знаходяться на межі загибелі. Сам Пітер Пен схожий і не схожий на відомого персонажа. Він жвавий, пустотливий, веселий та смішний, але водночас в ньому відчувається щось лихе, хиже та смертоносне. На дорослого читача він справляє враження глибоко зламаної людини.
Сюжет йде двома паралельними лініями. В одній розповідається про сучасний Нью-Йорк, звідки Пітер забирає дітей, та сучасну версію острова або таємничої землі Авалон, останнього осередку магії, де йде вічна війна. Інша сюжетна лінія розповідає історію Пітера від його народження та потрапляння на Авалон до сучасного часу. І от тоді стає зрозумілою історія цього дивного місця і чому Пітер такий, який він є. В книзі абсолютно неймовірна атмосфера, химерна, похмура, водночас піднесена та чарівна. Брому вдалося створити дуже привабливу та одночасно таку, що лякає, версію відомого острову. Авалон – місце, де живуть чарівні створіння, існує магія та вічне щастя. Колись так було. Пітер це пам'ятає, але зараз Авалон – це химерне місце, яке змінилося на тлі одвічної війни дияволя та пожирачів плоті. Чарівні тварини та дивні створіння перетворилися на небезпечних покручів. Напівмістичні мешканці Авалону сидять у своїх сховках і не дуже добре ставляться до тих, хто потрапляє в їх пастки. Навіть природа Авалону сильно змінилася і стала небезпечною. Дуже цікаво читати про історію цього місця і порівнювати, яким воно було та яким стало. Це створює неймовірну атмосферу. А сам Авалон – це місце, в якому хочеться побувати, і водночас хочеться бути від нього якнайдалі. І якби автор створив просто свою версію Авалону, можливо, я б так не захопився цією книгою. Але він пішов далі і змішав тут багато елементів та персонажів з міфології різних країн. Моргана Лефей тут має ім'я Мадрона. Вона донька Авалаха, і вони разом правили островом Авалаха, що знаходився в Потайбіччі. На цьому острові викували калібурн, який ви знаєте як меч Екскалібур. І саме сюди фея Мадрона принесла короля Артура, щоб зцілити його рани після битви при Камлані або Камелоті. Острів Авалон також має всі риси та особливості іншого відомого місця Тир-на-Ног, це з кельтської міфології, земля вічної юності. Таким чином, Авалон – це поєднання острова Авалаха та Тир-на-Нога. А його символом є яблуко, яке зустрічається в грецьких міфах про Гесперид. Рогатий бог був взятий з чисельних популярних міфологій, включно з християнською, а Мабон у вельській міфології – син Мадрони, якого викрали. На цьому острові мешкає багато різних дивовижних і небезпечних істот, таких як, наприклад, Слуа, духи невпокоєних мертвих, це з ірландського та шотландського фольклору. А річкова чаклунка прийшла на острів з англійського фольклору, вона затягує дітей та стареньких у темні глибини річок.
Насправді в книзі описується дуже багато різних міфічних істот та персонажів, які мешкали або мешкають на острові. Не всі з них злі, але всі вони небезпечні, химерні і є поєднанням уяви письменника та фольклору різних країн. І все це створює дійсно неймовірну атмосферу острова. Автор притримується класики темного фентезі, тому тут немає ну прямо ж зовсім однозначних персонажів. В кожному є щось гарне і щось лихе, в кожного своя правда та життєвий досвід. Дияволята, так називається особиста армія Пітера, виглядають як діти-підлітки, але за межами Авалону вони жили в пеклі серед вбивць, алкоголіків та збочинців і дуже швидко подорослішали. І отут я не впевнений, що Пітер так вже їм збрехав. Автор розкриває історії всіх персонажів, і більшість цих дітей в лапках просто загинули в нетрях Нью-Йорка, не досягнувши навіть повноліття. А Пітер дав їм шанс, дуже жорстокий шанс виграти війну і жити потім спокійно та щасливо. В їхньому попередньому житті такого шансу в них не було. Хоча, чи буде таке життя щасливим, бо всі вони загартовані складними обставинами, жорстокі, цинічні та мають ознаки Пе Те Ес Ер, і чи зможуть вони колись жити в мирі, та й сам Авалон і його мешканці, більшість з яких стали химерними покручами з нелюдською мораллю, чи зможуть вони повернутися до минулого життя, чи зможе відродитися Авалон? Про все це й розповідає книга. Це неймовірна атмосферна історія в жанрі темного фентезі, куди Бром додав своє бачення та химерну, навіть готичну, похмуру та загадкову атмосферу останнього місця на землі, де ще існує магія та чарівні істоти. Як часто буває в творах БРОМА та класичному темному фентезі, тут немає однозначного добра та зла, і хто правий в цій історії, визначить сам читач. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Patreon, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Кілька слів про український переклад книги Джеральда БРОМА «Викрадач дітей». Я досить добре знаю цю книгу, причому на рівні оригіналу, болотяного перекладу та зараз прочитав український переклад. Мене складно назвати експертом з літературної української мови, мій прогрес вивчення та опанування української мови ви самі бачили і можна порівняти перші відео на каналі та найновіші. В цілому в мене зараз середній рівень володіння українською мовою. І при цьому вже великий досвід. Я прочитав вже дуже багато книг українською, і ще більше книг мене чекають.
Під час читання «Викрадача дітей» я не помітив ані дивних фраз чи абзаців, коли ти не розумієш, що там сказано, і, можливо, не розумів перекладач. Не помітив великої кількості якихось дивних або, можливо, незрозумілих мені слів, або чогось непритаманного сеттингу, ну, типу як зустріти слово мікрорайон чи космічний корабель у високому фентезі. На мій погляд, тут гарний переклад, текст читається легко, очі не спотикаються на кожному абзаці. Деякі питання по окремим словам в мене були, але пошук в інтернеті підказав, що перекладач мав рацію. У підсумку переклад передає всю ту чудову, химерну, трохи готичну та похмуру атмосферу, яку створив автор. Я дякую видавництву Nebo BookLab Publishing за надану книгу. Я давно мріяв мати цей роман українською, прочитати його українською, і ось моя мрія збулася. Для підписників каналу я хочу додати, що в мене є ще п'ять чи шість книг, в яких так побудований сюжет, що якщо розповідати без спойлерів, то це буде відео на вісім-дванадцять хвилин максимум. І якщо вам такий формат та тривалість цікаві, напишіть, будь ласка, в коментарі. Тим часом на моєму годиннику три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон: М, К Ц, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Діти, подібні до вас, сповнені чарівності, але, дорослішаючи, люди змінюються, втрачають свою чарівність через страх і ненависть до всього, чого не в силах пояснити, зрозуміти і підкорити собі. Пітер Пен.